Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – дослідження слів з подовженими приголосними звуками. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Сьогодні ми працюємо з підручником на сторіночці тринадцять чотирнадцять. Пригадайте пам'ятку гаджика та доповніть слова. На початку слова і складу пишемо Й О. У середині складу після м'якого приголосного звука пишемо м'який знак О. Молодці! Пограємо в гру Й О чи м'який знак О. Для цього вам знадобиться кольорові олівці жовтого кольору і червоного. Якщо почуєте слово з буквосполученням Й О, піднімайте жовтий олівець. Якщо почуєте слово з буквосполученням м'який знак О, то піднімаєте червоний. Ну що, готові? Йосип, всього, гайок, льон, район, бойовий, сьогодні, льотчик, серйозний, бадьорий. Молодці! А тепер подивіться на букви. Що за слово заховалося між ними? Уважно подивіться. Правильно, діти, тут заховалося слово змагання. А тепер відкрити зошити, запишемо каліграфічну хвилинку. Записуємо число, класна робота. Сьогодні ми працюємо над написанням великої маленької букви З, також склад і напишіть слово змагання. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Давайте попрацюємо зі словом. Зробимо звукову схему. З. Правильно, це твердий приголосний М. Твердий приголосний А. Голосний. Відповідайте, дітки. Г. Твердий приголосний А. Голосний Н. Це м'який приголосний Я буде мати один звук А. Поділимо слово на склади. Змагання. Три склади. Поставте наголос. Змагання падає на другий склад. Молодці. Порахуйте букви і звуки в цьому слові. Правильно, вісім букв, але сім звуків, тому що подвоєні однакові букви дають один звук. Попрацюємо з підручником сторіночка чотирнадцять. Виконаємо перше завдання. Прочитайте повідомлення, яке побачив Гаджик на дошці оголошень. Оголошення. двадцятого вересня у шкільному басейні відбудуться змагання з плавання. Початок о дванадцятій годині. Переможців очікує приз – тренер з плавання. Поясніть, про що повідомляється в оголошенні. Чи хотілося б вам взяти участь у змаганнях із плавання? Знайдіть в оголошенні відповіді на запитання Щебетунчика. Коли відбудуться змагання? Де проводяться змагання? Яка нагорода очікує переможців? Хто дав оголошення? Випишіть виділені слова в оголошенні. Це слово вересня та змагання. Проведемо дослідження. Прочитайте виписані слова. Порівняйте вимову м'яких приголосних звуків. В якому слові цей звук подовжений? Правильно, у слові змагання. Зробіть висновок, якими буквами позначено подовжений звук.
Перевірте себе за правилом. Допоможіть гаджикові скласти пам'ятку, вставте пропущене слово. Подовжені, м'які приголосні звуки позначаємо на письмі двома однаковими буквами. Правильно. У звукових схемах їх позначимо так. Дві риски і дві крапки. Будь ласка, запам'ятайте цю пам'ятку. А тепер знайдіть та випишіть з оголошення інші слова з подвоєними приголосними звуками. Правильно, це слово плавання та оголошення. Поставте відео на паузу та побудуйте звукові схеми до кожного слова. Давайте перевіримо. Вересня. В твердий приголосний, голосний, твердий приголосний, голосний, твердий приголосний, м'який приголосний, голосний. Слово змагання. З твердий приголосний, М твердий приголосний, А голосний, Г твердий приголосний, А голосний, Н м'який подвоєний приголосний. Так? Ми ставимо дві рисочки, дві крапки. Я тут буде мати один звук А. Далі, будь ласка, перевірте. Трошки відпочинемо. Гімнастика для очей.
Ну що, очі наші трошки відпочили, працюємо далі. Виконаємо вправу п'ять. Прочитайте текст, вставте де потрібно пропущені букви. Уранці на узліссі відбулося змагання. Дві команди зайчиків грали у футбол. Суддя дав свисток. Гра розпочалася. На весь ліс лунало стрекотання сороки. Вона була коментаторкою. Що відбулося на узліссі? Скільки команд грали у футбол? Хто був коментатором? Що робила сорока? А хто з вас любить грати у футбол? Запишіть, будь ласка, діти, виділені речення. Підкресліть в записаних реченнях слова з подовженими м'якими приголосними звуками. Визначте, якому слову відповідає ось така схема. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. Перевіримо. Вам потрібно було підкреслити ось такі подовжені м'які приголосні звуки. І яке ж слово підходить цій звуковій схемі? Правильно, діти, слово суддя підходить під цю схему. Вправа сім. Допоможіть зайчатам написати оголошення про наступний футбольний матч. У вас є зразок в підручнику, як виконати це завдання. Я, наприклад, склала таке оголошення. першого жовтня на лісовій галявині відбудеться футбольний матч серед команд зайченят. Початок о десятій годині. Тренер з футболу. Отже, ви поміркуйте, яке оголошення ви хочете придумати для зайченят. Поставте відео на паузу та напишіть його в зошит.
Виконаємо вправу вісім. Вам потрібно написати розповідь про своє улюблене заняття. Два-три речення. Ви можете використовувати такі фрази. Я захоплююсь, ну, наприклад, футболом, волейболом, шиттям, танцями, музикою. І ще може бути таке речення. Мені дуже подобається, ну, наприклад, футбол, можливо, теніс, можливо, хокей, катання на велосипеді і так далі. Отже, поставте відео на паузу, поміркуйте про ваші захоплення та улюблені заняття та напишіть два-три речення. Допоможіть гаджикові скласти пам'ятку. Ставте пропущені слова. Подовжені м'які приголосні звуки позначаємо на письмі двома однаковими буквами. У звукових схемах їх позначаємо так. Дві риски і дві крапки. Молодчинки. Самостійно виконайте вправу дев'ять на сторінці п'ятнадцять. Не забудьте повторити правило. У вправі вам потрібно списати текст, вставити пропущені букви, виконати звуковий аналіз слів, де ви вставили букви. Також можете виконати інтерактивне завдання. Посилання на нього я надішлю після уроку. Дякую вам за роботу. Оберіть собі відповідну квіточку вашого настрою, намалюйте її в зошит. До побачення!